Коли ти питаєш у людини, що таке авторитет, от другі там починають сюди бандитські 90-ті впутувати, треті ще щось. А я вам скажу дуже просто із народу. От зробив ти якесь хороше діло людям, тобі дали один цвіток. Ти зробив ще одне хороше діло людям, тобі дали ще один цвіток. Зробив ти ще одне хороше діло людям, тобі дали третій цвіток. А три цвітка, синок, це вже букет. А букет – це є авторитет. Він обоснований на хороших ділах для людей.
Авторитет Олександра Поворознюка безсумнівний і беззаперечний. Постійні дзвінки, різноманітні питання та виважені рішення. Прохання про допомогу, які перетворюються у вдячність. А сьогодні у щирі привітання до дня народження. Тож нехай ці слова гріють душу, а фото закарбовується у пам'яті. Адже поряд із вами ті, хто любить, підтримує та поважає. Тож кожен куточок України зі своєю колоритністю дарують вам букет квітів.
Сегодня у Александра Григорьевича Поворознюка день рождения. Мы решили его поздравить всеми нашими волонтерами от нашего фонда Игоря Вовчанчина з днем народження та побажати йому.
Бажаю любові!
Бажаю міцного здоров'я!
Міцної крепкої сім'ї!
Бажаю широких можливостей.
Бажаю вам вдячних людей на вашому шляху.
Бажаю вірних друзів.
Бажаю миру!
Бажаю підняти Кубок Ліги Чемпіонів у місті Петрово.
Олександр Григорович, ми все пам'ятаємо. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава!
Олександре Григоровичу, ми вас вітаємо з днем народження та бажаємо від щирого серця вам здоров'я, тепла, наснаги, а саме головне – перемоги. Вітаємо вас від щирого серця.
Вітаю з днем народження, пане президент футбольного клубу «Інгулець». Бажаю вам здоров'я, здійснення всіх ваших мрій, перемог не лише на футбольному полі. Удачі вам! Чия відвага, того й перемога. Все буде Україна! З днем народження!
Шановний Олександр Григорович, від щирого серця вітаю вас з днем народження. Бажаю вам, щоб ваш рідний Інгулець зіграв в фіналі Ліги Чемпіонів на стадіоні в Петровому. Хай це обов'язково збудеться. По-другому, дарувати добро. Даруйте його від щирого серця, не жаліючи ні сил, ні фінансових средств, взагалі нічого. Та пам'ятайте, що капля дьогтя може споганити бочку меду.
Всегда будьте чесним та справедливим. По-третє, віра в Україну, віра в перемогу, віра в нашу українську козацьку націю. Ми обов'язково переможемо. Бажаю вам якнайщиріше допомагати ЗСУ. І, як ваш слоган, Вова, їбаш їх, а ми будемо вам допомагати.
Григорич, поздравляю тебя с днем рождения, счастья тебе, здоров'я и долголетий.
З днем народження, Олександр Григорович. Щастя вам, здоров'я. В усьому, щоб вас спіткала тільки вдача і підтримка. І гарних друзів вам. Слава Україні! Дякую вам за те, що ви є.
Олександре Григоровичу, вітаю вас зі святом. За ці всі роки ви зробили дуже багато для людей, які зараз завдяки вашій допомозі можуть спокійно мріяти, спокійно досягати своїх цілей і просто спокійно жити. Я бажаю вам міцного здоров'я, що найголовніше. Бажаю, аби наступні роки були набагато легшими, ніж попередні, і щоб всі ваші цілі були досягнуті.
Олександр Григорович, з днем народження вас, з найщирішими побажаннями мирного неба над головою та довгих років життя, щоб ви ніколи не хвилювалися за своїх рідних, щоб ви ніколи не хвилювалися за своїх друзів. Дякую за все, що ви робите. Дякую, що ви в мене є.
Шановний Олександре Григоровичу, я Дмитро Содомора з міста Тернопіль. Хочу привітати вас та сказати, що ця війна стала індикатором на справжнього українця, і ви показали приклад справжнього патріотизму. Дякую вам за допомогу нашим бійцям, за активну громадянську позицію та хочу висловити слова подяки за допомогу простим людям та внесок у розвиток та життя Петрівщини. І надалі прославляйте державу нашу у ділах своїх. Бажаю вам Божого благословіння, здоров'я та наснаги. З днем народження!
Олександр Григоровичу, багато говорити не буду. Мудрих, яскравих таких слів скажу єдине. Вітаю з днем народження, здоров'я, здоров'я, наснаги, сил робити ту справу, яку ти робиш. Ну і перемоги, миру, відбудови України. Хай все буде тільки на окей. Слава Україні!
Шановний Олександр Григорович, вітаю вас з днем народження і бажаю вам всього найкращого. Щастя, здоров'я, успіхів, удачі, миру і щоб все в житті вдавалося. Зі святом вас!
Григорович, в цей день хочу привітати вас та побажати вам залишатись опорою для людей. Нехай ваші плани збуваються, а успіх завжди крокує поруч. З днем народження вас, миру нам та перемоги!
Олександр Григорович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам кохання, міцного здоров'я. Хай ваші мрії всі здійсняться.
Знаю Олександра Григоровича з дитячих років. І зараз я дуже, дуже, дуже рада, що він у нас, що він допомагає всім. І хочу привітати його з днем народження. Бажаю йому щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Ну і всіх благ, щоб він таким оставався, як він є.
Олександр Григорович, вітаю вас з днем народження. Щастя, здоров'я, Божої благодаті і всього, всього найкращого.
Григорович, вітаємо вас з вашим днем народження. Натхнення вам, здоров'я вам, ще більше наснаги, щоб допомагати нам і не тільки нам, а всім Збройним силам. Всього вам найкращого.
Григорович, благодійний фонд «Локомотив» вітає вас з днем народження. Вам щастя, успіхів. Тримайте хвостик пістолетиком, як кажуть. Допомагайте. Всі довольні, всі веселі. Ми вас любимо, ви найкращі.
Олександр Григорович, ви знаєте, що ви для мене батько, син, побратим і більше. Хочу привітати вас з вашим днем народження, побажати вам козацького здоров'я, Божого благословіння. Нехай Матінка Божа вас охороняє, а Господь Бог вам з неба ласку посилає. Залишайтеся завжди такими, якими ви є. Я вас люблю, ціную і вітаю вас ще раз з днем народження.
Григорович, бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого в житті, пошвидше перемоги, мирного неба над головою, аби діти були вічно наші здорові. Слава Україні!
Олександр Григорович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, здійснення мрій, мирного неба і успіхів вам у ваших задумах. Слава Україні!
Григорович, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба і всього найкращого.
Григорович, щиро вітаю вас з вашим днем народження. Дякую Богу, що ви є, що ви нам допомагаєте. Дякуємо вам за все, що ви робите. Сили, терпіння, натхнення. Всього вам найкращого. Нехай Бог вас охороняє. Слава Україні!
Олександр Григорович, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам щастя, здоров'я, благополуччя та на все добре.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!